У золотавому багенні щедрої осені ти завжди прекрасна.
Немає кращої землі, ніж наша Україна. Любимо землю її родючу і стихію Чорного моря. Любимо її доли, і зелені верховини Карпат, розлогі ниви і зажурені діброви, міста та села в квітучих вінках садів.
Увага! Увага! Слухайте всі! Тривога! Майбутнє землі в небезпеці!
Це крик, за цими словами гірка істина. Людство стоїть на порозі екологічної катастрофи.
Людина – нащадок Всесвіту. Життя на землі неможливе без повітря, води, рослинного та тваринного світу. І все це руйнується самою людиною.
За рік в атмосферу потрапляє 200 мільйонів тонн вуглецю, 250 мільйонів тонн пилу, 120 мільйонів тонн попелу. Підприємства України скидають в річки та озера 50 мільйонів тонн отруйних речовин.
Велике місто викидає в атмосферу 3 мільярди тонн відходів. Щогодини на планеті 55 чоловік отруюються і гинуть від хімічних
Слухай музику землі, в ній запах трав і сонця ласка, у синім небі журавлі, а на долинах дивна казка, співає чисте джерело, навколо квічене барвінко, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко. Послухай музику землі, і таємничу, і жадану, її акорди чарівні, до звуки дивного органу, співає чисте джерело, навколо квітчене барвінко, і пісня людям на добро лунає радісно і дзвінко.
Слово людини бути у всьому несхитним повинно.
Будували, трощили, ламали, бульдозером, ескаватором місця розчищали.
Я останній кущ калини. Всі пішли під сокири і машини того дня, наче смерч пронісся, потрощив і коріння, і листя потоптали, переорали, як просились ми, як кричали. Ми за планом під лупу попали, глушили крики трактор, документ нам якийсь показали, боротьба за високу культуру. Ой, не вимрять в серці зажуру. Он де клумба, там калина родила, скільки ягід, дивитись було мило. Хтось отримав за клумбу вимпел. Ти чуєш, земле, як калина стогне.
Край дороги не рвай тополю, може, та тополя твоя доля.
Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси мені води. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання.
Може, то кохання білий лебідь,
що крізь ніч летів до тебе.
Звучать тривожні сигнали. Загублено більше 2 мільярдів гектарів орної землі. Ліси на планеті зникають зі швидкістю 20 гектарів за хвилину.
У процесі виробництва щорічно викиди в атмосферу складають 200 мільйонів тонн оксиду вуглецю.
Там у славнім Скалаті дим іде до неба. То із мебельного цеху. Може, так і треба. Була річка Гнилка, а тепер клоака. І немає в річці риби, і немає рака. А тепер мазут зливають, а із Воду, і з труби щоденно лється всяка нечисть в воду. А в Скалатському ставку в 31-му році були щуки і в'юни, і в'юнів до сатани. Були верби біля річки. Ах, яка була водичка! Її можна було пити, і супи, борщі варити. І водиця не смерділа, ні не було соди, мила, гною, заліза, дрючків, жаби весело скакали. А який концерт давали весняними вечорами? Не художні рок-програми.
Зупинімось! Останній шанс! Остепеніться! Благаємо вас!
Подивіться навкруг, що з природою стало, ти без зовсім нічим, люди всі у печалі, може десь у лісах ще щебече пташина, але в місті у нас сумно лине. Чистеньку воду не шукай у джерела, бо чорнобиль сліди вже і тут повів. А колишня врода зелененьких лісочків відійшла в давнину тиховік. Так що треба тепер.
Екологічна ситуація в Україні є кризовою. Уся країна оголошена зоною екологічного лиха. Але екологічна криза – це не лише отруєні води, озонові дірки, мертві ліси. Це насамперед отруєні душі.
Погіршилося фізичне і моральне здоров'я населення планети. 80% страшних хвороб людини спричинені екологічними негараздами.
Дивлюсь я на небо і думку гадаю, що ми після себе на світі лишаєм, що ми після себе на світі лишаєм.
Кличуть вгорі журавлі, вже збираються вдалеч гуси, тож чому на отій ріллі не сточують снопів стогуси?
Наша матінка планета Рідна я земля, серпом сонця обігріта, наче немовля. То шануймо, бережімо те, що Бог нам дав, що на нашій Україні час добра настав. То шануймо, бережімо те, що Бог нам дав, що на нашій Україні час добра настав.
Людино, людино, ми просимо нас бережи.
На щастя, на долю, шануйте тополю, шануйте дерева і квіти, і трави, і буде вам щастя, і буде вам слава!
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною іду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від